Ця жінка жила в часи, коли від жіночої краси можна було отримати дуже багато користі і вплинути на просто важливіші прийняття рішень цілого царства. Це мова йде про Естер, людина сильної віри, людина сильних принципів, сильного впливу, ну і, звісно, сильної краси, тому що в День краси ми не можемо оминути цієї теми в цьому контексті. Тому будемо розкривати те, який сьогодні приклад може бути і давати нам історія принцеси, цариці Естер в контексті нашого сучасного життя, особливо для жінок, тому що все ж таки це жінки, приклад для жінок. З нами цю тему буде розкривати жінка-пастора, мати донечки, яку звати, до речі, Естер. З нами на зв'язку Інна Бутурлим. Інна, вітаємо тебе.
Дуже раді, що ти сьогодні разом із нами, що ти зможеш відкрити нам цю історію Естер. Особисто знаю, що в певний час тобі вона дуже подобалася, і ти так навіть горіла. І мені здається, це вперше, коли я почула, що Естер назвали принцесою, так ніби як принцесою з мультфільмів, які ми всі добре знаємо з нашого дитинства. От можеш, будь ласка, поділитися, чому історія Естер була для тебе такою близькою, і що ти особисто для себе почерпнула із неї протягом свого життя?
Ну, я навіть свою донечку назвала Естер, тому що мені дуже хотілося, щоб оця от натхненна історія сили, своєї місії, якоїсь поклику від Бога, вона перейшла в житті і відобразилася в житті моєї донечки.
Угу.
Тому, коли я її прочитала, я, знаєте, як кожна жінка, так, так, ми маємо чогось досягти, ми народжені не просто так, нам є якась місія, наша якась ціль в житті, що ми маємо зробити, тому дійсно ця історія для мене була вау.
Угу. Якщо от відійти просто від емоційного впливу, так, який ми отримуємо, прочитавши цю історію, і поглибитись безпосередньо в дослідження, бо я думаю, що ви з чоловіком теж досить ретельно обдумували, щоб назвати донечку саме так, і впроваджували якесь розуміння якихось рис характеру, якихось особливостей з історії цариці Естер, того шляху, який вона пройшла від простої сироти до цариці, так, яка мала величезний вплив на рішення свого чоловіка, царя тогочасного. От які риси ви підкреслили для себе, що от вкладали в те, щоб, можливо, їх перейняла і ваша донечка?
Ну, я розумію, що риси це не тільки з імені йдуть, але від впливу сім'ї, впливу суспільства, молитви, роботи Духа Святого. Тому те, що мені сподобалось в Естер, і те, що я відкрила вже пізніше, коли досліджувала цю історію, не просто як казка, да, що от сирота стала царицею, а коли я побачила, що для того, щоб стати їй царицею, їй потрібно було пройти шлях до. І цей шлях допомогло їй пройти це смирення, це коли ти, ну, уявіть, це ж не просто от вона стала зразу царицею, да, і там він її покохав, вони одружилися, і все так прекрасно, все так чудово. Ні, вона була сиротою, яка втратила батьків, і як у нас зараз це кажуть, це вже травма, це вже проблема, це вже труднощі. І вона ці труднощі здолала завдяки от своєму зв'язку з Богом, своїм якостям характеру, які шліфувалися оціми всіми труднощами. І я думаю, що їй допомогло оце прийняття ситуації і смирення. Уявіть собі ситуацію, якби в неї цього не було, і вона, потрапивши у цю ситуацію, замість того, щоб використовувати це для розвитку, вона просто: все, я не буду, в мене так життя було важке, воно стало ще важче. І вона постійно би жалілася на себе, закрилася би в собі і не використовувала би цю ситуацію як можливість для росту, можливість для того, щоб щось навчитися, можливість для того, щоб щось зробити цінне. Тому я думаю, що оце от вміння, смирення, вміння чомусь вчитися, смирення і прийняття ситуації – це дуже важливі якості, які нам треба культивувати в своєму житті. Тому що ти зараз живеш в світі, де все просто змінюється дуже швидко, і сьогодні в тебе так, завтра в тебе так, і замість того, щоб казати, а чого все так, ти можеш просто взяти цю ситуацію і використовувати собі на добро, щоб чомусь навчитися і щось зробити.
Класно.
Ну і терпіння – це те, чого нам не вистачає, особливо в нашому швидкому часі. Вона ж не просто потрапила туди і там через 2-3 дні стала царицею. Вона цілий рік там чекала і не знала це очікування. Воно могло і вбивати її морально, і якось руки опускатися. Та скільки можна, та скільки можна чекати, де я вже хочу знати, що буде далі. А ти не знаєш, що буде далі, ти просто чекаєш. Ти просто день за днем намащуєшся цим маслом і не знаєш, що буде далі. І оце терпіння насправді для мене от відкрилося по-новому, коли я вже в більш зрілому віці це почала читати.
Класно ти підмітила дійсно от цей момент стосовно того, що їй потрібен був цей шлях, так, шлях від сироти до цариці, і він такий тернистий, тому що їй багато чого треба було переусвідомити, багато що прожити, багато що витерпіти так само. Але давай по хронології якось підемо з того моменту, коли вона вже прийшла у це вороже середовище, скажімо так, так би мовити, на кастинг, так, кастинг відбору для того, аби зустрітися з царем і стати його дружиною. Які уроки ми можемо взяти особисто в своє життя, що для нас може бути актуальним зараз із цього періоду, коли Естер у ворожому середовищі, серед людей, яких вона не знає, серед купи красивих дівчат, які так само готуються для того, аби зустрітися з царем. От що ми можемо взяти в своє життя з цього етапу її становлення?
Ну, якщо вважати, що ми християни, і наша батьківщина, вона на небесах, то тут на землі ми в ворожому середовищі. Тут на землі ми не вдома. Тут на землі ми переселенці. І нам треба зрозуміти, що для того, щоб повернутися, да, в стан царський, нам треба тут відображати царя. Нам треба відображати Бога в своєму характері. Естер, вона була християнкою, вона вірила в Бога, і коли вона потрапила в середовище, де взагалі ніхто не вірив в Бога, де інші цінності, інші цілі, де принципи інші і все інше, вона залишилася собою. І це настільки цінно, по-перше, зрозуміти, хто ти є, хто я є. Я є християнка, я є людина, яка чекає Бога, я є жінка, яка має якісь цінності, принципи. І коли я потрапляю в середовище зовсім інше, я все одно маю залишатися собою, тією, якою Бог мене створив, тією, в яку Бог заклав свої якісь принципи, свої цінності. І Естер, потрапляючи туди, я думаю і вірю, що вона не стала, ну і ми бачимо по історії, що вона не стала такою просто, як всі дівчата, от просто аби вийти заміж за царя. Ні, вона продовжувала молитися, вона продовжувала будувати стосунки з Богом, вона продовжувала бути собою, тому що це було її щире бажання бути з Богом. І тому зараз для нас важливо зрозуміти, хто ми є і чи справжні ми.
Угу.
Тому що коли ми потрапляємо в проблему, коли ми потрапляємо в середовище вороже, не таке, як звично для нас, отоді стає питання, якими ми будемо. Ми будемо справжніми. В проблемах ми справжні, в якихось переживаннях ми справжні. І от які ми справжні? Ми такі ж самі довірливі до Бога, ми такі ж самі люблячі Бога, чи у нас зовсім інше.
Угу. Яке значення взагалі от в її, ну назвемо це, напевно, служінні, тому що це було служіння її народові в той час, коли вона стала царицею, відігравала така практика, як молитва, пост і молитва, так, в такому комплексі. Тобто ось цей духовний зв'язок з Богом, тому що мати сміливість піти до царя без запрошення, ризикуючи власним життям, тому що її могли за це стратити, відстоювати позицію народу, який в полоні перебуває, так, тобто він не у виграшній позиції. Для цього потрібно мати щось більше, ніж просто внутрішню якусь там силу, да, яка їй там від природи була дана. Це про духовний зв'язок з Богом. Яке значення сьогодні має також для жінок ось цей приклад Естер?
Ну, знаєте, я завжди кажу, що ми, як жінки, такі трохи буваємо, знаєш, слабі фізично, і інколи нам важко пробиватися, щось тягнути, щось робити. І я завжди кажу, що те, що ми не можемо зробити словами, нам треба робити на колінах. Там, де ми не можемо пробитися, може пробитися Святий Дух, пройти крізь ці скелі, крізь стіни. Да, знаєте, буває таке, що ти не можеш людині щось донести, і тоді ти стаєш на коліна і розумієш, що тобі треба сила більша. І Естер це теж розуміла. І я думаю, що якби ми бачили цей духовний світ, то ми би частіше ставали на коліна. Тому що інколи нам кажуть, здається, що ну, це, може, що, не знаю цю проблему, це не так важливо, я от буду щось робити від себе, а Бог вже все бачить, нащо мені ставати на коліна? Але вона розуміла, що вона тут не впорається, що в неї все говорить проти неї. Немає ніяких зацепок, яких вона могла би взятися і сказати, ну слухай, ну ми ж все-таки хороші, не вбивай нас або ще щось. Йому було все одно, в принципі, на цей народ. Він його і не знав. І вона зрозуміла, що тут вона не зможе пробитися без Бога, без молитви. І тому вона стає на коліна, по-перше, для того, щоб себе змінити і оцю силу взяти, оцею силою наповнитися. І як важливо, що вона не просто стала на коліна і пішла собі до нього, вона 3 дні молилася, вона постувала, вона поки сама, мабуть, не відчула, що я готова, я наповнилася, вона з колін не встала. Оце теж дуже важливий принцип. Не просто там, Боже, зроби, будь ласка, мене сильною, мені сьогодні дуже багато треба справ зробити, я не знаю, як там вирішиться, як там вирішиться. Ні, вона ставала на коліна, і допоки вона не зрозуміла, що я готова, я наповнена, я відчуваю, що Бог іде поперед мене, я піду.
І навіть після цього всього вона не одразу прийшла і сказала: слухай, цар, там хочуть мене вбити, будь ласка, поміняй щось, зроби щось. Вона ще потім чекала і вичікувала цього такого, знаєте, підходящого моменту для того, щоб сказати найголовніше.
Угу.
І для мене це особисто, я така людина, я дуже поспішаю завжди, хочу швидко все робити. Для мене це величезний урок, тому що мені цьому треба вчитися. Я хочу швидко, зразу, от зараз мені треба зруйнувати цей дім і побудувати новий. І я інколи до чоловіка йду і кажу: от прямо щас, мені зараз, давай. А він каже: куди ти спішиш постійно, куди ти спішиш? Інколи можемо посваритися через те, що в мене просто не вистачило цього терпіння. Просто знайти цей момент правильний, зрозуміти, чи воно прямо зараз треба, чи воно може почекати трошки.
Угу.
І я коли дивлюсь Естер, я цьому дуже багато постійно собі нагадую, що почекай, ти бачиш, вона не зразу сказала, вона спочатку на один обід запросила, потім на другий обід запросила.
Угу.
І це очікування, воно зараз для нас, мені здається, найгірше. Ми все швидко хочемо вирішувати.
Так, однозначно.
Угу.
Взагалі, характер, мені здається, він якось якраз і формується в цьому періоді очікування. Так цікаво, що у неї він був дуже довго. Спочатку рік для того, аби зустрітися з царем, так, коли вона готувалася. Це також, я думаю, такий внутрішній тиск був доволі великий. Потім одна підготовка піст, так само з боку Мордехай говорить, що ти собі думаєш, типу, ти зараз біля царя вирішиш щось. Ну, я відчуваю у цих словах такий тиск на Естер, і він був зовнішнім, він був внутрішнім. От як нам в сьогоднішніх реаліях, коли багато що всередині говорить, що ми повинні діяти так чи інакше, або багато хто ззовні говорить так само, ти повинна бути такою або такою. От як нам боротися з цим тиском на прикладі Естер?
Ну, по-перше, важливо розуміти, що я повинна бути такою, якою Бог мене замислив. І те, що тобі кажуть люди, вони можуть казати зі своїх думок, зі своїх якихось уявлень і зі своїх принципів, зі свого досвіду. У Естер були стосунки з Богом. Якби їх не було, то вона б зовсім по-іншому вирішувала це питання не на колінах, не з постом. І взагалі, можливо, і не пішла, тому що б сказала: та, моя хата з краю, я нічого не знаю, мені тут окей, а ви там розбирайтесь, це ваша проблема. Вона вирішувала це з Богом, вона вирішувала це зовсім по-іншому. І тому для того, щоб нам проходити ці всі виклики життєві, нам треба розуміти, як нам будувати стосунки з Богом. Чи я маю їх взагалі, чи я щира у цих стосунках, де б я не була, коли б я що не робила, я маю оці стосунки вибудувати.
І я маю розуміти, що ситуації, які відбуваються зі мною, вони відбуваються для чогось. Я маю щось у себе сформувати, я маю щось зробити для себе. І оці всі виклики, їх купа насправді, вони можуть бути не такими масштабними, да, там, врятувати цілий народ. Але вони щодня, коли в тебе є діти, вони просто щохвилини. Ти постійно в цій переживанні, в тривожності, постійно намагаєшся все контролювати, в тебе в голові купа справ, і тобі оці виклики формують тебе, оце все терпіння, оце все смирення, оце все прийняття. І для чого? Для того, щоб Бог сказав, колись тобі це знадобиться. Зараз ти можеш не бачити, да? Ти зараз можеш просто, як да, Естер, намащувати масло, робити одні справи кожен день, одне те саме, одне те саме, одне те саме. Але прийде важлива ситуація, коли тобі прийдеться приймати важливі рішення, і те, що ти зробила до цього, тобто весь твій шлях, і він зробить так, що сформований твій характер, твої стосунки з Богом, твої принципи, вони зроблять велику силу, якщо ти дійсно працював над цим.
Класні думки, класно підкреслила ти ось ці риси Естер, і видно, що особисто надихаєшся її прикладом і, напевно, ви з чоловіком і плекаєте, виховуєте ці риси у своїй донечці, яку також назвали Естер. Вам бажаємо всього найкращого, Божого миру, любові і того терпіння, так, яке інколи потрібно особливо батькам, яке було в Естер. Дякуємо, Інно, всього найкращого бажаємо.
Дуже дякую, що теж зі мною пороздумували. Благословінь вам.
Дякуємо, дорогі друзі.
Дякую.
З нами на зв'язку Інна Бутурлим, дружина пастора та мати донечки на ім'я Естер. І говорили ми сьогодні про приклад біблійної цариці Естер, яка була прикладом і краси, і не просто зовнішньої, а внутрішньої сили, краси, мужності і віри у Бога.